Чуднівський міст обвалився, точніше, значна частина пішохідної зони впала у Гнилоп'ять. Це сталося уночі. Оксана каже, споруда надто тріщала ще кілька тижнів тому, що страшенно її налякало. Стала бити тривогу і в соцмережах дали знати міській владі.
І відразу він приїхав, наскільки я зрозуміла, вечором. Вони поцепили ленточки і перекрили цей міст. Надалі повністю тиша була. Я декілька днів виставляла відео з мостом, що в нас тут така проблема. І все на цьому.
З новим мостом, то що там ремонт робили мост.
І навіть після того, як пішохідна частина мосту упала в річку, тут, здається, зранку нічого не змінилось.
Відремонтували мост,
Так само рішуче курсує великогабаритний транспорт, ще більше розхитуючи споруду, а люди продовжують ходити цим небезпечним шляхом.
Боїмося. Ну, а кудою? Іначе, якщо я живу там. Дивіться, давно вже перекрили і до цих пір ніхто ніякі міри не приймає. Та як це?
Я можу сказати одне, що в нас в місті не тільки цей міст в аварійному стані, і, на жаль, у нас не дивляться не тільки за мостами, а й за всім остальним наша влада. Цей міст, він дуже значимий іде в логістичній системі нашого міста. Через нього проходить дуже багато логістики. Я не буду уточнювати деякі моменти, про які не можна говорити, але навіть взяти елементарне, ви зараз тут стоїте і бачите, скільки фур проїжджає, скільки проїжджає так само тої пшениці, те саме сміття, яке з міста на смітник виїжджає, скільки ось їздять машини, в нас односторонній тут рух іде.
Треба, щоб влада якусь комісію зібрала, щось подивилися, вирішили і робити, бо це вже далі вже такого не може. Наступний крок — це вже обвал повністю цього моста.
Зі слів заступниці міського голови, рішення комісії перекрити повністю транспортний потік цим мостом.
Поліція чергувати 24 на 7. Тому значить, питання з пішоходами ще відкрито. Ми будемо зараз думати, що робити, але для транспорту поки що будемо закривати.
Скажіть, будь ласка, на балансі кого чи чого?
Ну, цей міст, він знаходиться в черті міста, тому він обслуговувати його буде і, скажімо, замовником будь-яких робіт буде Бердичівкомунсервіс, як організація, яка обслуговує дороги і споруди наші.
Міст планують обстежити, провести додаткові розрахунки, лишень після цього говоритимуть про заходи, яких слід ужити. Що це буде – капітальний ремонт, реставрація чи реконструкція, говорити зарано, кажуть експерти.
До тижня часу просто провести обстеження, проаналізувати матеріали, зробити розрахунки інженерні. Ну і тоді прийняти рішення. Так.
Додаткове навантаження у разі закриття Чуднівського мосту ляже на інший, що поблизу санктуарію. На цьому мосту планують двосторонній рух. Рух в обидві сторони буде й вулицею Замковою, колишня Молодогвардійська, від вулиці Ринкової у бік Козацької.
Там ведуть на іншому мосту двосторонній режим. Ми попередньо теж його обстежимо, подивимося його конструкції, наскільки вони там, який її стан на сьогодні, і будемо приймати рішення тоді.
У районі коледжу промисловості, економіки та права на нерегульованому перехресті нині йде облаштування кругового руху. Сьогодні скликатимуть сесію, аби виділити кошти на технічний звіт.
Так, на проєктування поки мова не йде, поки немає технічного звіту. Буде технічний звіт з повними об'ємами, тоді ми будемо бачити, скільки потрібно на відповідні вже заходи по проєктуванню. Ну, орієнтовно проєктування може стоїти до 2 мільйонів, вам хочу сказати, а ремонт мосту – це більше 100 мільйонів. Тому це, звичайно, у нас нема таких коштів. Ми будемо звертатися до Кабміну, в область, ну, будь-куди.
Маючи досвід попередніх капітальних ремонтів, бердичівляни не мають особливого оптимізму.
Той міст, там, де дамба, він також в аварійному стані. Якщо обвалиться та дамба і той міст, він просто затопить будинки, які тут йдуть знизу. Я не знаю, наша влада повинна якось включатися і думати, щось робити для міста, а не ми повинні постійно верещати, кричати, зверніть на нас аля увагу. Я дуже агресивна зараз в плані цього, тому що для нас я не бачу, щоб щось робило місто для нашого населення, для наших містян і взагалі, щоб щось відбувалося для нас. Все.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.